Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт! Усім привітики, привітики, привітики. Сьогодні в нас вівторок, дванадцяте серпня, двадцять п'ятий рік. Я зібрала всю свою цибульку, котра була не зірвана. Два тижні тому я зривала і говорила, що на наступну суботу я зірву, але не зривала, тому що, ну, так якби степіра ще було зеленкувате. А це вже вона полягла геть. Вона отут м'ягенька, бачите, практично геть. Аж висохла. Ну, не вся, але практично вся. І тому маємо дуже-дуже гарний урожай. Дуже гарний. Дивіться, якщо два тижні тому я цибулину ложила спокійно собі на долоньку, <laughs> то тут цибулина не міститься на долоню. Ви розумієте? Ви розумієте, який урожай? Є й менша, але подивіться, яка то найменша. Подивіться, які цибулини. О. І того разу я мила цибулю, цю мити не буду. Хоч вона в піску, але вона суха. І вона, коли гарно висохне, оце отак полущиться, і вона буде чистенька. Супер. Я задоволена. Це цибуля саджена під зиму. Ось ще є пару цибулин. Дельфін чи дельфініум, як вона зветься. Також є непогана. Мені подобається. О. О. Просто шикарна. Яку не візьми. Ну, це просто, що йшли дощі, вона стояла в грязі, і вона така в калишці. Але земля суха, і вона потім ще досохне і буде взагалі суперова. Он чотири цибулини браковані, тому що вони є хворі. А це та ж сама цибуля, зимова, тільки саджена навесні. Бачите, яка тут відмінність? Бачите? Ну, як для мене, на зажарку, на супчики, на борщики, то це взагалі те, що треба. Ну, а це їй було час вирости, а оцим цибулинкам не було. Тут вже така посередня, вже краще підросла. А тут взагалі, бачите, дрібненька. Ну, але мені вистачить ще її забагато. І тому скажу, що треба займатися благодійністю. Тому що всю цибулю я її сама не з'їм, а куди Е, і, і з ким буду ділитись своєю цибулею, ну, то, звичайно, будете бачити під відео. В якомусь відео побачите. Частину залишу на зиму, може, потім з рідними поділюсь, так як в цьому році десь січень місяць був, чи грудень. Ну, так якби, якщо грудень, то в тому, а січень, то в цьому році. Ділилася з рідними. І тому на прозапас треба, потрібно лишити. Ну, то і все. Ще є чуть кущовки, то я е, не знаю, чи сьогодні виберу, чи завтра, то я вам покажу. Там великого врожаю нема, але який вже є, з такими поділюсь. Ну, а на даний час буду цибульку класти, щоб вона, ну, буду класти в те місце, де вона буде просихати. Тому вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних, майте ви також гарний урожай і бажаю всім гарного збереження нашого урожаю, тому що мати урожай – це одне, а зберегти її чуть не до нового – це зовсім інше. Тож усім бажаю удачі і пока, пока-пока.